Основна волосінь – це безпосередньо зв'язуюча складова риболова та риби на гачку. Для різних умов та мети ловлі використовують різні діаметри волосіні. Тож, друзі, вітаю усіх на новому уроці поплавцевої школи Golden Catch. І сьогодні окремою темою буде підбір діаметру основної волосіні під різні умови ловлі. Дехто вірить у те, що чим товща волосінь, тим краще і надійніше вона буде. Але у поплавцевій ловлі так не працює. Тут навпаки, необхідно вибирати більш тонші діаметри та звертати увагу на розривне навантаження. Як на мене, основна волосінь, яка комфортна для ловлі на махове вудилище, становить 0,14 та 0,16 мм. Для легких оснащень від 1 до 5 грамів та ловлі середньої риби я використовую волосінь саме таких діаметрів. Для ловлі крупного карася та коропу до 2 кг також можна використовувати оснащення з основою 0,16 мм. Волосінь діаметром 0,16 мм спокійно справляється з навантаженнями до 3,5 кг. Для лову на болонське та матчеве вудилище раджу використовувати основну волосінь діаметром не більше 0,18 мм. Чим тонша основа вашої оснастки, тим краще у неї польотні характеристики. А при ловлі на дальніх дистанціях з використанням вудилищ з котушками це досить важливий показник. Волосінь 0,18 діаметру витримує навантаження до 4 кг. І з такою основою можна впевнено виважувати хороші трофеї. Сильно товщити з діаметрами не потрібно. Товста волосінь під водою може привернути увагу риби та відпугнути її від вашого риболовного столу. Також волосінь великих діаметрів більше піддається впливу течії та швидше зносить поплавець з точки лову. І наостанок зауважу, що краще хоча б раз у сезон оновлювати основну волосінь на ваших оснастках, щоб уникнути неприємних обривів на риболовлі від пересихання та у місцях загинів на мотовилі. Сподіваюсь, такі поради стануть вам у нагоді. Слідкуйте за новими заняттями і до нових зустрічей!